Всім привіт! Мене звати Микола, і нарешті сьогодні закінчився мій напружений тяжкий робочий день на цьому тижні. І від сьогоднішнього дня я хотів би розпочати свою стрічку цікавої та корисної інформації про одяг секонд-хенд. І розпочнемо ми про чоловічі футболки. В компаніях, що займаються саме продажею секонд-хенда, існує декілька позицій футболок за розмірами та модельним рядом. За розмірами футболочки можуть бути всіх розмірів, це переважно з країн Європи, і та підходять вони саме для великих міст та середні великі батальні розміри. Дана позиція товару підходить саме для сільської місцевості. Більшість клієнтів, що займаються продажею секонд-хенда, вибирають саме чоловічі футболки. Запитаєте чому? Тому що нам байдуже, скільки вони коштують, і ми не торгуємося. Ціниться також розміри. Середні, великі та батальні розміри йдуть, як я вже говорив раніше, з країн Америки. Запитаєте, чому великі та середні розміри? Тому що американці полюбляють дуже смачно попоїсти. Ну це, звичайно, був жарт. Кожен із вас підбирає ту позицію товару під своїх покупців. Ви можете зайти до нас на сторінку в TikTok, вибрати для себе ті позиції, що вас цікавлять, написавши нам повідомлення. Підписуйтесь на наш канал, вибирайте для себе ті канали, ті позиції, що вас більше цікавлять. Не втрачайте можливість на вигідні покупки. У нас дуже часто проводяться цікаві акційні позиції. Чекаємо на вас на нашому каналі. Всім bye-bye!